Так, сплюки під'єм, скільки можна по вікнах тарабанити. Сьогодні тік ти тюку, ви ж субота. Сьогодні спати треба, яке спати? А ранішній моціон, а підняття прапора, а променад. То що? Зробимо пізніше в обід, коли я проснусь. Ну да, ти цілу ніч шлялась, тебе мамка о 3-й ночі пішла з вулиці доставати. І що тут такого? Мені подобається. Може, нічна жрушка, нічна фея. Ой, фея жрушка. О, мамка, а що, тут тепло чи ні біля цієї батареї? Я щось не пойму, вона не світиться. Та світиться, світиться, вона гріє, а не світиться. Ой, Боже, це ж не сонечко. Да, тут пішли подивимось, а те, що стоїть там, чого не включила? Бо те вже все поламалось. Не понімаєш. Ну, пішли, мамка, на променад. Хай так виглядає свої утеплителі. Сончик, ти куди? Як це куди? Прапор піднімати. Так не через двері. О, зонтик. Парасолька, не зонтик. Мамка, що, дощ що вчора?
Ти що, не пам'ятаєш, Сонь?
Ну та, я ж вночі пройшла вся мокра. А куди це ти йдеш? Куди, куди? Я хочу через ці двері. Це не двері, це вікно. Ой. Давай, мамка, піднімаємо прапор. І прапор у суботу, у вихідний день, вважаю, піднято. Ну, хоч так. А мені туди не хочеться, мені хоч через це вікно. Всім бажаю гарно, тихо, спокійного дня. О, похмуро, темненько ще. Да, ну, дощик не падає нині. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Ой, а я не піду. Я вже нагулялась за цілу ніч, мені та вулиця вже остогидла. А мені ще ні. Ну все, всім пока, я пішов. Мамка, закривай двері, а то прохолодає. Що там, та й чудо пішло? А я посплю. Всім гарного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока.